Всім добрий вечір. десяте листопада, вісімнадцять сорок два. Зборка Case Magnum триста десять. Трактор уже скочений. Говорять, ну, не ціним свій труд. Біля даного трактора. Трактор заїхав повністю на ходу, кстати. На даному тракторі просто не було парковки, тиск в системі коробки був ідеальний. Решили трактор переделать. Ну, в принципі, всі так трактора стараємося. Просто коли ці дзвонки поступають, що ви йому нічого не робили, він потік. Е, Діло в тому, що новий трактор може потекти. А скільки тут человеческого фактора і скільки тут колечок різних, шланг, то, звісно, він може потекти. Це техніка. Все це лічиться за лічені секунди. Трактори ремонт, ремонтно-пригодні. Це вже нові шланги. По лінійці Case John Deere, американським тракторам, в принципі, все можна, ну, домовитися і все полюбовно рішити. У нас по цих тракторах є і розборка, є склад своїх запчастин. Е, Працюємо і по виїздам, і в вечірнє время. Мільярди таких всяких от колечок. Запчасті ставимо оригінал. Масла також оригінал. Case Amra. Обращайтеся, ну, якби також розборка. На складі завжди є запчастини до даного виду техніки. Це по коробці, по мостам. Телефонуйте і про все домовимося.